Лось на мінімалках — це Loncin Pruss 200, який ідеально підійде для початківця або того, хто хоче суміш надійності та зручності. Мотоцикл перевірений часом і не втрачає своєї популярності дотепер, адже він має 163 двигун із балансвалом та кікстартером, який у свою чергу хвалиться серед експертів тим, що є простим в обслуговуванні, надійним та на всяк випадок є можливість замовити будь-яку оригінальну запчастину до нього. Потужності в 15 кінських сил вистачає для маневрів, а споряджена вага в 120 кг дозволяє не втомлюватись на будь-якій дорозі. Висота по сидінню 820 мм чудово підійде навіть для підлітків та початківців. А от максимальна швидкість 105 км на годину може здатися незначною. Проте наші клієнти, коли чують про розхід палива в 2,5 літри на 100 км, відразу міняють свою думку. Висновки не потрібні, адже мотоцикл давно знайомий мотолюбителям, які і так прекрасно знають, що це за мотоцикл. Збережи це відео і до зустрічі на дорогах.